Ринки Закарпаття повняться ароматом лісу, адже після рясних дощів на прилавках перші грибочки. Цьогорічний грибний сезон на Закарпатті стартував доволі вдало. Ліс буквально вибухнув білими підберезиками та лисичками. Грибники несуть повні кошики, а торговці задоволені, бо попит високий.
Файлово забирала. Да. Берегівський район дуже багато. Голубінки, березовий, шафран, білі. Було дощ, а тепло, а тепер є. Да. Я не розумію. Не. Тепер буде, тепер буде сезон.
Хороші оці червоноголові йдуть. Голубінки дуже за них опасно. Бо є чорноголові такі ядовиті. Дуже них опасно. То є в нас, у мене є, знаходиться, то є на прилавці, знаходиться червоноголові. Маленькі сто п'ятдесят, сто сорок і до сімдесят вісімдесят гривень кілограм. Да, я в неділю був на гідові. У мене клієнти мої. Я, я не сумнівався.
На мукачівських ринках вартість грибів коливається від сімдесяти до ста п'ятдесяти гривень за кілограм. Найдешевші – лисички та мішані лісові гриби, найдорожчі – білі. Ціни залежать від свіжості, виду і навіть від району збору.
Це білий сто п'ятдесят. Да. Шафран сімдесят. Голубинки теж сімдесят.
Мукачівці кажуть, вже хочуть поласувати грибами. Купують, аби приготувати улюблені страви, або ж на консервацію, активно готуються до зими.
Ну, взагалі, я, ще, я рахую, що сто п'ятдесят гривень то небагато, то труд находитися на, по лісові, то лише я обрала білі. А що буду готувати? Я дуже люблю білі грибочки з сметаною.
Я купляю <clears throat> на базарі. Які? Які білі? По двісті двадцять гривень. Та вроді так. Я знаю, там перше звідала, та казала двісті двадцять. А кілько я знаю. Та воно ж недорого, піди на, на автобус, дай гроші, пройдися по лісу, назбирай, та будеш видіти, це дорого. <laughs> Мариную, сушу. А що ще з грибами можеш робити? Їсти.
Дехто навпаки побоюється та кажуть, поки смакувати грибами не поспішають.
Я буду брати осінні гриби. От вони чистенькі будуть, то тоді я буду брати. А цей, щоб купити навіть такі другі, я би купила, якщо б вони другі, ну щоб вони хороші були. Ну а як там тридцять відсотків останеться, а остальне викинеш.
На срібній землі сезон грибів лише почався, тому ближче до осені очікують справжній бум. Закарпатці ж полюбляють і самостійно збирати гриби, але локаціями не діляться, бережуть свої місця.